Ну, тоді почнемо. Усім доброго вечора. Раді вас вітати на нашій зустрічі. І сьогодні, ви знаєте, ми поговоримо от в одному напрямку для людей, які займаються вже своєю справою, які мають там, да, може, свою власну справу або ж працюють у наймі у сфері обслуговування. Сюди входить велика група населення, да, сюди входять і лікарі, сюди входять і викладачі, і учителі, і вихователі, і майстри б'юті-сфери, і масажисти. Тобто всі ті люди, які працюють, да, на обслуговування інших людей, які надають певні послуги, які спілкуються з людьми, і їх можливість, да, розвивається за допомогою людей. І сьогодні ми хочемо вас познайомити, як ви паралельно з вашою основною зайнятістю можете співпрацювати з великим брендом-гігантом, який на великій міжнародній платформі розвивається вже більше, ніж 46 років, і хоче вам за допомогою тієї людини, яка вас сьогодні запросила або надасть вам це відео, запросити у співпрацю з брендом. Та людина, яка вас запросила, вона буде просто провідничком, інформатором, і вона вас зможе з'єднати з брендом і показати усі плюшки, плюси, які ви тут отримаєте. Я точно знаю, що кожен з вас, хто має вже своє джерело доходу, чи це найм, чи це ваше власне, да, ви 100% загружені. Ви знаєте, як білочка в колесі, тому що вам потрібно і то вирішити, і то вирішити, і то вирішити. Да? І коли до вас стукає така можливість, більшість людей кажуть, не на часі, в мене немає коли, або ж більшість людей кажуть, що не знають, як це можна поєднати. Я вам хочу сказати, що ми вам сьогодні хочемо запропонувати те, що вже у великої кількості людей, які працюють у сфері обслуговування, вже спрацювало і допомогло людям паралельно з їхньою діяльністю вже з першого місяця мати легальний дохід від 20 тисяч гривень і вище. І це дуже класно. Знаєте чому? Тому що, дивіться, ви всі працюєте з людьми, так і само і ми, да? Від людини до людини ми даємо інформацію. Ми всі працюємо, спілкуємося, да, з людьми. Ми не сидимо поодинці і, ну, поодинці ти нічого не побудуєш. Да? Кожного дня ми щось комусь продаємо. І це не говориться про прямий продаж, а це говориться про інформацію. Да? Ми даємо кожного дня якусь рекомендацію. І скажіть, чи за ту рекомендацію, яку ви дали, вам приходить бонус від того бренду, чи від того інтернет-магазину, чи від тієї людини, рекомендацію якої ви дали? Ну, в більшості ні. Да? А сьогодні ми хочемо вам показати, як ви тут можете розібратися в класній ідеї співпраці з брендом, де не треба нічого продавати, де можна давати рекомендації, а за це, що людина скористалась вашою рекомендацією, ви зможете отримати свій додатковий дохід, легальний дохід. Ця можливість відкрита для людей з різних країн, тому що це міжнародний бренд, і він розвивається більше, ніж у 160 країнах. Це велика міжнародна платформа, яка вже повністю готова для того, щоб ви з нею почали співпрацювати. Тому що на цій платформі та людина, яка сьогодні вас запросила, може вам відкрити ваш власний іменний інтернет-магазин з доступом уже більше, ніж у 160 країнах світу. Ви можете розібратися у наповненні, і потім ви приєднаєтесь до нашої закритої групи, де ми вам будемо допомагати, де ми вас будемо вести і показувати, як ви, рекомендуючи, можете мати додатковий дохід. В чому ж полягає наша пропозиція? Да? Перше, дуже суперово, що ви прийшли на цю зустріч, значить, ви шукали для себе можливість додаткового доходу. Вам потрібно взяти більш детальнішу інформацію у тієї людини, яка вас запросила, і вже, знаєте, більш глибше розібратися саме у наповненні. Чому саме у наповненні? Тут є різні варіанти пропозиції. Да? Тут ми можемо вам також і на старті запропонувати взагалі як бізнес-ідею, бізнес-модель. Також, якщо ви відкриті до того, щоб мати бізнес онлайн. Тобто, якщо ви навіть зараз маєте свою справу на землі, да, або ж працюєте в наймі, наприклад, да, і вас все задовільняє, вам подобається ваша робота, але для себе непогано було б мати власний бізнес в онлайні, бо карантин ще нам показав, що в онлайні мати розвиток, да, мати якийсь свій магазинчик, свою нішу, це, в принципі, не є погано, а є добре, да? Тому що це бізнес, який живучий. Бо наземний бізнес, він живе тоді, коли і ви працюєте там. Коли ви його закриваєте, він перестає працювати. Да? А в онлайні ви можете працювати з любої точки, у вас може бути просто телефон, доступ онлайн і все. І ви можете далі продовжити розвиток свого бізнесу. Тут є різні варіанти, але на старті ми хочемо вам показати, да, як ви можете поєднати з вашою улюбленою справою те, що сьогодні ми вам пропонуємо. Через це я кажу, що після нашої зустрічі попросіть тієї людини, яка вас запросила, саме більш детальнішу інформацію про наповнення інтернет-магазину, який ви можете отримати, сам магазинчик, да, від тієї людини, яка вас запросила. Цей магазинчик наповнений товарами повсякденного споживання людей. Тобто ми всі, всі цим користуємося. І якщо ми говоримо про сферу обслуговування, то все одно ж ви спілкуєтесь з людьми і даєте їм якісь рекомендації. Тільки, як я вже казала, бренд той, на який ви дали рекомендацію, вам не буде віддячувати, да? І ви не зможете мати там додатковий дохід. А тут, розібравшись, рекомендуючи, людина, якщо зацікавилася, ви можете мати від бренду бонус, і це може бути з першого місяця вже, бо вже в нас є такі результати, від 20 тисяч гривень і вище. Все буде залежати, як ви розберетеся, як ви будете готові про це говорити, але ми зі свого боку, та людина, яка вас запросила, готові вам допомогти, провести, розповісти. І так як на старті, наприклад, ви тільки будете новачок, да, ви тільки будете розбиратися, то і через це ми вам будемо якби помічниками, да, бо ми вже тут більше, ми розбираємося в продукті і можемо надати більш детальнішу інформацію. Тут ви будете не одні. Стосовно інтернет-магазину, він буде вже повністю готовий під ключ. Він буде наповнений екотоварами напряму від американського бренду Forever Living Products. До інтернет-магазину буде підв'язана оплата, доставка, логістика, все вже зроблено більше, ніж у 160 країнах світу, там, де розвивається бренд. У кожній країні склад, офіс, бухгалтерія, керівництво, усе чисто, прозоро, легально працює. На старті, якщо відкрити магазинчик, то це магазинчик для вашого власного споживання, щоб ви доторкнулись, зрозуміли, що це за продукт. Для того, щоб далі давати рекомендації людям, і так як я казала, тут не потрібно буде купувати і перепродавати. Ваша буде задача яка? Відкрити магазин, вийти на VIP-знижку 30%, яка надається брендом пожиттєво, і з моменту виходу на знижку 30% у вас буде своє власне реферальне посилання, вже зроблене брендом. І навіть не одне, а два. Одне реферальне посилання, якщо ми говоримо про Україну, буде на території України, а інше – це міжнародний сайт, де ви зможете створювати посилання на ту країну, де там буде у вас заохочена людина, яка зацікавлена буде у споживанні цього продукту. І от дивіться, ви робите там свої послуги, спілкуєтеся з людиною, даєте рекомендації.
Ми всі вміємо давати рекомендації. Десь подивилися якийсь фільм, ділимось, десь щось придбали, нам зайшло, ділимося. Да? Якщо казати там про майстрів б'юті-сфери, то взагалі ви постійно ж там даєте якісь рекомендації по догляду, по вітамінах, да, так само. І так можна сказати і за лікарів, так само можна сказати і за масажистів, да, так само можна сказати і навіть і за вчителів, і за викладачів стосовно зміцнення там імунітету, гігієни. Ну, тобто ми завжди комунікуємо з людьми і даємо якісь рекомендації. А тут ви можете давати рекомендацію людині, давати реферальне посилання, людина сама зайде, по вашій рекомендації придбає те, що їй потрібно, а це продукти повсякденного споживання, які ми вже купували і будемо купувати, і вони у нас є вдома. Просто що ми пропонуємо? Замінити усе те, що є у ваших домівках, на продукт преміум класу, екопродукт, найвища сертифікація, бренд Forever Living Products. І просто ви навчаєте далі людей користуватися за допомогою тієї людини, яка вас запросила, ви навчаєте користуватися цим магазином. Тобто ваша буде задача яка? Розібратись в наповненні для себе в першу чергу, щоб доторкнутися. У нас, знаєте, можна сказати, кармічний бізнес, бо поки ви не спробуєте продукт, поки ви його не протестуєте, не перевірите, поки ви не отримаєте свою емоційну прив'язку, як би ви про це солодко не розказували, це не буде правдою. І так ви бізнес не побудуєте. Це бізнес правди, як я казала, це чистий прозорий бізнес. Тут, якщо ви відкриєте магазин, пропустите через себе цей продукт і побачите 100% результати, відчуєте його якість, побачите, наскільки його довго вистачає. І якщо казати за сам продукт, аналогів йому немає на ринках світу. Є дуже багато брендів, є дуже багато різних брендів, є дуже багато професійних брендів, да? Але бренд Forever Living Products, він унікальний в тому, що він має, да, у своєму асортименті, це флагманський продукт компанії Fresh Aloe Vera. Ось така жовта пляшечка, це флагманський продукт, це лице компанії, аналогів не знайдете, тому що він має унікальну технологію, де зберегли усі поживні речовини, і він 100% натуральний, не розбавлений, не консервований, натуральний. Розумієте, да? І от на основі алоє вера тут гігієна, догляд, вітаміни, спортивне харчування, детокси, програми оздоровлення. З нами співпрацюють, я ж кажу, вже лікарі, дієтологи, нутриціологи, фітнес-тренера, масажисти, візажисти, майстри шугарінгу, майстри манікюру, косметологи. Багато хто вже, да, співпрацює і тут отримали класні результати спочатку особисто. Через це я кажу, що в нас кармічний бізнес. Вам 100%, якщо вам подобається давати рекомендації, ділитися з людьми, і ви зацікавлені в тому, щоб люди, наприклад, користувались якісним, ви даєте рекомендації, а бренд, в свою чергу, вас 100% віддячить. Але вам спочатку треба відкрити магазин, спробувати, мати свою емоційну прив'язку і чистою правдою давати рекомендації. Я вже 6 років користуюсь цим продуктом, я в захваті від нього, і коли я спробувала продукт, коли я побачила результат особисто сама по здоров'ю, там, по жіночій сфері, по гінекології і також по судинах. У мене були серйозні проблеми з судинами, з венами, у мене була вегетосудиниста дистонія, метеозалежність, тиск пригав. Ну, тобто, знаєте, в свої 25 в мене був вже повний букет. Я, знаєте, зараз чула таку цікаву цитату, що взагалі там, да, після 30 цікаві в житті з'являються рози, такі як артрози і там далі, далі, далі. Да? Тобто не про рози йде мова. Тому я ж кажу, я не розраховувала, що там в 25 в мене отак буде таке гостре питання здоров'я. І я тут отримала класні результати, і зараз я ними працюю. Я отримала результат по дитячому імунітету, в мене сина були постійні питання з ангінами, з бронхолегеневою системою, ми постійно по лікарнях, і де вже лікарі розводили руки, не знали, що. А я зустрілася, да, зі своїм вже провідничком Оленою Олександрівною, вона кваліфікований спеціаліст у сфері здоров'я, і вона більше 30 років вже, представляєте, розвивається в сфері еко, в сфері натурального і оздоровлення природнім, і вона познайомила мене з цим, познайомила з цими інструментами, і ви також зможете для себе мати класні інструменти, пройти тут уже, знаєте, такий повний курс ознайомлення, тому що є дуже багато вебінарів, записані від спеціалістів, від лікарів, від нутриціологів. Я ж кажу, тут є, знаєте, вже все для того, щоб ви могли розібратися для себе в першу чергу, а потім давати ще й рекомендації і на цьому мати хороший, прозорий, легальний дохід. А з часом можете ще й розглянути як можливість власного бізнесу, міжнародного іменного бізнесу, який ще з часом передається у спадок. Якщо вас зацікавить навіть вже на початку саме модель побудови бізнесу, ви можете звернутися до тієї людини, яка вас запросила, і ми надамо вам вебінар, де розповідається саме про бізнес-побудову. Не просто, да, дохід додатковий, а про бізнес, ваш власний бізнес, як його створити. Це також можна. І можна навіть поєднати з вашою основною зайнятістю. Що в першому, що в другому випадку ми не кажемо вам покидати те, чим ви займаєтесь. Це ваша справа, ви її полюбляєте, у вас є своя клієнтська база, у вас є люди. Да? Але дивіться, ті люди, які у вас обслуговуються, які там, ну я ж кажу, це люба сфера обслуговування.
Вони все одно підуть від вас і десь в магазині будуть купувати засоби гігієни, засоби догляду, засоби краси, засоби вітаміни, да, там, підтримки імунітету, детокси, очищення, спортивне харчування. А ви при цьому, да, ну, просто далі будете розвивати свою справу. Але, знову ж таки, ваша справа розвивається тільки тоді, коли ви є там, коли ви приймаєте цю людину, да, або коли надаєте свої послуги. А коли захворіли, все припиняється. А тут є можливість навіть коли ви подорожуєте, відпочиваєте, поїхали у відрядження, не дай Бог там прихворіли, да, у вас будуть і інструменти дієві, щоб не хворіти, щоб швидше перенести це все, а далі ваш буде розвиватися бізнес. Навіть спите, а вам будуть кошти надходити, бо це більше, ніж 160 країн охоплюється, да? В якійсь країні день, в якійсь країні ніч. І тут ми цьому всьому вам навчаємо, і ми будемо вас тут підтримувати. І от дивіться, може людина просто піти і десь купити, а може людина послухати вас, вашу рекомендацію, ви надаєте їй реферальне посилання, і вона вже вона може або ж у вас буде реферальне посилання на інтернет-магазин просто, або ж на відкриття людині магазину. Що то, що то не потребує вашого часу, тому що ви посилання людині дали, рекомендацію дали, людина зайшла що за тим, що за тим посиланням, придбала, що їй потрібно, і користується екопродуктом. Купує його напряму у бренда без посередників, бо вона піде від вас і купить на полицях мас-маркетів, да, на просторах інтернету, де кожна людина, поки той продукт виставився, хотіла щось заробити. Ну, кожен з нас крутиться, вертиться, щоб мати кошти, щоб да, і комуналку, і поїсти, і одягнутися, і дітки, ну і все, да. Ну, це життя. А тут ви можете купувати напряму у бренда, а далі ще й даючи рекомендації, зможете якби, так, да, не заробляти, а отримувати дохід, можна так сказати. Тому що тут, я ж кажу, можливість така, не така, як у всіх. Да? Ми не кажемо вам купити і продавати, ми кажемо вам відкрити магазин, розібратись в наповненні, почати ним самим користуватися, 100% ви цим користуєтесь, просто ми рекомендуємо замінити те, що є у вас вдома, якщо, наприклад, воно у вас закінчиться, ви потім можете в будь-який момент відкрити магазинчик і почати тестувати, пробувати, дивитись на собі, бачити цей результат. За 6 років у мене вже відкрито більше, ну, взагалі мережа моя, да, відкрито вже більше, ніж 150 інтернет-магазинів, які вийшли на VIP-знижку вже.
Люди самі користуються, хтось просто має оптову знижку, хтось далі розглянув як бізнес-ідею. І тут говориться про можливість допомагати людям, тут говориться про можливість мати свою мережу, тут говориться про можливість мати свій бізнес, тут говориться про можливість мати класні інструменти для здоров'я, гігієни, краси вдома. Ви тут, ну, не будете взагалі нічим ризикувати, тому що тут не треба робити якихось щомісячних закупок, якихось там вкладень, щоб ваша там платформа, місце, ніша ваша зберігалася, вам не треба платити оренду за нішу на міжнародній платформі, вам не треба думати за наповнення, за доставку. Представляєте, за все попіклувався бренд. Тому я кажу, що вам не буде важко і вам не буде затратно і по часу, і по коштах відкрити цю для себе можливість і почати ділитися з людьми. Після зустрічі питаєте в людини, яка вас запросила, або ж після того, як подивитесь запис, да, питаєте детальнішу інформацію про наповнення. У нас дуже є багато вебінарів вже записано, і по різних сферах здоров'я є, да, і є по гігієні, по догляду, по красі, є все, що тільки ви забажаєте, тобто є що вам надати, да, інформацію детальнішу. У нас є прям готові такі, знаєте, набори, які ми можемо вам порекомендувати, да, якщо ви там майстер шугарингу, якщо ви там майстер бровіст, якщо ви там майстер перманенту, якщо ви косметолог, дієтолог, нутриціолог, фітнес-тренер, да, якщо ви вчитель, вихователь, викладач, ми можемо вам надати рекомендацію, що ви можете рекомендувати там, да, тим людям, з якими ви ведете комунікацію, і як ви зможете вже, я ж кажу, з першого місяця вийти на свій додатковий легальний дохід. Бренд готовий виплачувати гарні, серйозні доходи, усе буде залежати від того, наскільки ви палко бажаєте тут розібратися, наскільки ви амбітні і наскільки ви готові до нової інформації. І все, в принципі. Далі, зі свого боку, ми вам допоможемо, ми вас з'єднаємо з брендом, ми дамо детальнішу інформацію, і та людина, яка вас запросила, вона буде вашим помічничком, провідничком. Ви завжди до неї зможете звернутися, спитати за консультацію якусь, да? Запитати за детальнішу інформацію, розпитати більш детальніше, які в нас заходи проходять. Дивіться, в нас також проходять вебінари по здоров'ю, в нас проходять вебінари по гігієні, вебінари по догляду, вебінари по детоксах. Усе розроблено, усе зроблено для вашої зручності. Вам нічого не треба шукати, винаходити щось своє. Готова модель, готова система. Якщо говорити про бізнес, тут готова система, як масштабувати цей бізнес. І ваша задача розібратись, відкрити душу і серце і зрозуміти, що, даючи рекомендації, ви ще й можете мати дохід. Бо так чи інакше це людям треба, це класний екопродукт преміум якості. Тут сертифікація така, що ви, ну, треба, знаєте, пошукати дуже довго, щоб знайти таку сертифікацію. Весь продукт не тестується на тваринах. Продукт, який дозволяється веганам, вегетаріанцям. Продукт, який має 4 знаки ISO, GMP, халяль. Ми є на ринку ісламських країн, ми є на ринку Арабських Еміратів, ми є на ринку Ізраїля. І знаєте, ну, це бренд, про який з гордістю можна розповідати, з гордістю його можна рекомендувати, і це треба всім людям. І ще й плюс великий, да, що ви можете показати людям, як кожен тут може мати власний магазин, може вийти на ВІП-знижку і користуватись екопродуктами, яких вистачить набагато довше, ніж синтетики, ніж тих розпіарених компаній, набагато довше вистачить, тому що весь продукт концентрований. Да? І люди його можуть купувати ще й за ВІП-знижкою пожиттєво у тій країні, де вони знаходяться. А ви, в свою чергу, завжди будете отримувати плюс бонус від компанії, вона готова заплатити. І плюс, я ж кажу, може, з часом ви ще й розглянете можливість не просто додаткового доходу, а ще й можливості побудови великої мережі свого власного бізнесу, інтернет-магазинів, які треба кожній людині, кожній сім'ї. І цей продукт вартий 100% уваги. Дякую, в принципі, за увагу, що були з нами. Ось таку хочемо вам пропозицію запропонувати. Кого цікавить більш детальніше, зверніться до тієї людини, яка вас запросила, надамо детальнішу інформацію, підтримаємо, проведемо, і це можна легко поєднати з вашою основною діяльністю. Там ваш дохід залежить від вашого часу. Скільки часу приділили, такий дохід отримали. А ви тут ще можете паралельно ділитися з людьми і мати для себе ще додатковий дохід. Дякую за увагу. Якщо є якісь запитання, можете задавати. Якщо запитань немає, гарного вечора і 100% розберіться, і цей магазинчик вартий бути у вашому телефоні, планшеті, ноутбуці, і почніть користуватись якісним продуктом. Він створений природою, Богом і засновником Рексом Моном для людей. Дякую за увагу.